Велоекіпажі патрульних завершили сезон у Рівному. У 4 рази більше викликів опрацювали поліцейські за 4,5 місяці роботи, аніж в минулому році. Це пояснюють тим, що зросла кількість викликів на лінію 102, а також і тим, що цього року збільшили число екіпажів. Їх було 5 і складалися вони із 16 патрульних.
В цьому сезоні ми значно більше обслужили викликів. Тобто, якщо в тому сезоні опрацював велопатруль 400 викликів, то в цьому сезоні ми опрацювали 1973 виклика. Виклики насправді різного характеру, як адміністративні правопорушення, так і кримінального. Багато з обслугованих викликів ми встановлювали осіб, які вчинили кримінальні події, крадіжки, грабежі і такого роду.
Екіпажі патрульних поліцейських на велосипедах опрацьовували усі виклики, як і звичайні. Єдине, не виїжджали на ті, де необхідно залишати двоколісний без нагляду, і таких було чимало. Не рідкістю були виклики про загублених дітей.
З найпоширеніших викликів це були, звісно, конфлікти, адміністративні правопорушення. Ми опрацьовуємо виклики саме на подвір'ї. Тому розпивання, куріння в заборонених місцях, конфлікти, сусіди конфліктували, можливо, на вулиці, чи порушення правил дорожнього руху, саме зупинка, стоянка в заборонених місцях.
Щодня 3-4 екіпажі патрульних з 12 до 20 години заступали на чергування. Вони здебільшого працювали там, де не може заїхати автопатруль – парки, сквери, набережні, зелені зони. Марія Теплюк відзначає, майже вдвічі більше здійснювали затримань.
Цього сезону насправді велопатруль досить часто затримували осіб за вчинення правопорушення саме дрібного хуліганства, вживання ненормативної лексики або справляння природних потреб у невстановленому місці і агресивної поведінки від громадян. Якщо в минулому році у нас було 26 затримань, то в цьому році 47 затримань.
Цьогорічний сьомий сезон у рівненського велопатруля розпочався 3 червня і завершився 14 жовтня. Патрульні на велосипедах працювали, допоки дозволяли погодні умови. Тепер їх двоколісні чекатимуть наступної весни-літа, а самі поліцейські пересядуть у автопатрулі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.